Стимули і відповідь.
We're about to see a simple reflex, an automatic reaction.
Ми бачимо простий рефлекс, автоматичну реакцію.
A man touches something hot and withdraws instantly.
Людина торкається чогось гарячого і одразу забирає руку. Цей рух являється результатом швидкої автоматичної послідовності сигналів, які проходять по нервовим закінченням.
Movement resulted from a rapid automatic sequence of signals passed by the nerves.
Мислення не задіяне.
No thought was involved.
Це курча намагається знизити температуру свого тіла.
This chicken, panting to cool itself, also responds to heat by reflex action.
Це також рефлекторна реакція на спеку.
It didn't have to learn how to pant.
Воно ніколи не вчилося, як треба дихати в таких умовах.
Again, no thought is involved.
Знову мислення не задіюється.
Response is automatic, a reflex.
Відповідь є автоматичною рефлекторною.
But simple though reflex actions appear, they involve five separate steps.
Хоча рефлекторна реакція виглядає дуже простою, все ж вона включає в себе п'ять складових. Перша – це зміна в середовищі, яка називається подразником або стимулом і викликає відповідь.
The first is a change in the environment called a stimulus, which triggers a response. And in these examples, that stimulus was heat.
В даному випадку таким подразником є спека.
The second step is the detection of the stimulus by receptors, in this case, sensory nerve endings in the skin.
Друга складова – це виявлення подразника рецепторами. В цьому випадку це чутливі нервові закінчення шкіри. Третя складова – це координація або аналіз.
Step three is coordination or processing.
В цьому випадку рецептори передають нервовий імпульс через доцентрові нейрони до спинного мозку, який аналізує їх і відсилає імпульс – відповідь.
In this example, sensory neurons pass a message or impulse to an intermediate neuron in the spinal cord, which processes it and generates an outgoing impulse.
Далі імпульс передається по рухових нейронах до м'язів.
This travels rapidly along a motor neuron to a muscle. In step four, this muscle, known as an effector, responds to the stimulus.
На четвертому етапі ці м'язи, відомі як ефектори, відповідають на подразник.
This response is the fifth and final step in the chain.
Ця відповідь і є п'ятою і останньою складовою цього ланцюжка.
Of course, people can also respond in more complex ways to stimuli.
Звичайно, ця схема може бути більш складною.
Like the chicken, this woman feels hot, but she's learned by experience how to cool the room.
Як і у випадку з курчам, ця жінка відчуває спеку, але вона має власний набутий досвід, як можна знизити температуру в кімнаті.
And using this information, she demonstrates a learned reaction, not a reflex.
Використовуючи цю інформацію, вона демонструє набуту реакцію, яка не є просто рефлексом.
Scientists often define learning as a change in behavior resulting from experience of similar situations.
Вчені часто визначають термін навчання як зміну поведінки в результаті набутого досвіду в подібній ситуації.
A learned reaction follows the same basic steps as a reflex.
Набута реакція складається із тих самих складових, що й рефлекс. Вона починається із подразника, рецепторів, закінчується ефекторами і відповіддю.
It starts with stimulus and receptor and ends with effector and response. But the coordination, the processing in between, is more complex, with the result that individuals respond differently.
Але аналіз між цими процесами є складнішим, як результат індивідуальна відповідь може бути різною.
A reflex response to a stimulus, like this sudden noise, is normally the same in all members of a species and similar in most species.
Проста рефлекторна відповідь на подразник, раптовий шум, звичайно, повинна бути такою самою у тварин того ж виду і подібною у тварин різних видів. Але набуті умовні реакції є результатом сигналів, які поступають після аналізу у головному мозку.
But most learned responses are the result of signals being processed in the brain. There they can take any one of literally billions of different routes.
Там вони можуть обрати будь-який шлях з мільйонів різних шляхів.
Let's see one of the simplest.
Тут один з найпростіших. Ми починаємо з нього, з передаючих центрів, котрі посилають сигнали до ділянки мозку, де вони аналізуються.
We start at a relay center which sends a signal to a thinking, decision-making area of the brain. A decision is made. The outgoing impulse passes through the motor control center, down the spinal cord, and connects with a motor neuron and effector organ as before.
Рішення прийнято. Сигнали проходять через моторний центр до спинного мозку, а потім по рухових нейронах до ефекторів, як раніше.
Але для прикладу була взята людина.
But it took a human to process this learned reaction.
На відміну від людей, кури мають свій курячий мозок.
Hens, by contrast, are only bird brains. Surely they can't learn or think.
Без сумніву, вони не можуть вчитися чи думати, чи можуть.
Or can they? Now here's another uncooled customer dealing with excess heat.
А зараз інший споживач вирішує проблему надлишку тепла. Це проста рефлекторна реакція?
Is this simply a reflex response? In fact, this hen's been taught to peck a switch when she feels too hot, which turns off a heater.
Фактично, ця курка клювала вимикач, коли їй було спекотно, і виключала його. Це говорить про те, що був використаний набутий досвід внаслідок комплексної взаємодії декількох ділянок мозку.
This involved learning from experience and the use of some very complex parts of the brain, so this isn't a reflex.
Це не є просто рефлексом, так як і жінка, курка показує набуту реакцію.
Like the woman, the hen demonstrates a learned response. Animals, as well as humans, are capable of using their brains and reacting in a considered way to changes in their environment.
Тварини, як і люди, можуть використовувати власний мозок для того, щоб вирішувати, яким чином змінити середовище.
The extent of their learning and intelligence is much greater than was realized fifty years ago, when these intensive rearing systems, now widely used in food production, were first devised.
Здатність вчитися і інтелект у тварин є значно більшим, ніж рахували п'ятдесят років тому, коли інтенсивні технології, які зараз широко використовуються для виробництва їжі, тільки-но впроваджувались.
The ancestors of our farm animals led active and complex lives in natural habitats in which learning from experience was essential to survival.
Предки сучасних сільськогосподарських тварин вели активне і складне життя в природньому середовищі, де вони отримували досвід виживання.
Are they content in today's systems, which allow them little to do other than eat and sleep?
Чи можуть вони в умовах сучасних інтенсивних технологій робити щось більше, ніж тільки спати і їсти? В останні роки вчені, які вивчають поведінку тварин, знайшли способи, аби заставити тварин відповідати на такі питання.
In recent years, animal behavior scientists have devised ways of asking animals such questions. To discover what goes on in animals' minds and what they think and need for a satisfactory life, the scientists have looked for answers in the stimulus-response chain.
Які процеси проходять в мозку тварин, що вони думають, що їм потрібно для повноцінного життя? Відповіді на ці питання вчені шукають у процесі виникнення відповіді на стимул.
By studying animals' responses to stimuli, and with ever-increasing understanding of coordinating processes in the brain, scientists now know that farm animals can learn, remember, reason, and predict in quite remarkable ways.
Вивчення відповіді на стимул, збільшення розуміння процесів, які проходять в мозку, дало змогу вченим визначити те, що тварини можуть вчитися, пам'ятати причину і вибирати найкращий спосіб вирішення.
Their minds and consequently their needs are very much more complex than previously realized.
Потреби тварин стимулюють прийняття рішень, і цей процес є значно складнішим, ніж було визнано до того. Ви все ще вважаєте їх всього лиш безсловесними тваринами?
Still not convinced these aren't just dumb animals?
Тоді подивіться, що було зроблено вченими, і запитайте самих тварин, що вони думають і як.
Then let's do what the scientists did and ask the animals themselves just what they think and how they think.
Давайте поспостерігаємо уважніше за кожним кроком процесу вироблення відповіді на стимул.
To do so, we too must track them through each step of the stimulus-response chain.
Крок перший. Подразник.
You've seen how heat can stimulate a response.
Ви вже бачили, як спека може стимулювати реакцію.
These animals are reacting to another environmental stimulus, light.
Ці тварини реагують на інший подразник – світло.
As the first light of day dawns, free-range hens take a dust bath.
Вранці, з першими променями сонця, кури купаються в поросі. Тварини, реагуючи на світло, починають чистити себе, шукати їжу, гратися та спілкуватися.
Animals react to light by starting to groom, feed, explore, play, and socialize, if they live in an environment which allows them to do so.
При умові, що вони живуть у середовищі, яке дозволяє їм це робити.
Light also stimulates hens to start laying eggs.
Світло стимулює курей-несучок нести яйця цілими днями. Для цього використовується не яскраве штучне світло.
These days, usually dim artificial light, as most laying hens are permanently caged.
Більшість курей-несучок утримуються в таких клітках, і фермери, підтримуючи освітлення сімнадцять годин на добу, стимулюють курей нести більше яєць.
By keeping lights on seventeen hours a day, farmers stimulate them to lay more eggs.
У перші моменти свого життя тварини відповідають на деякі, але не на усі подразники.
Animals respond to some, but not all stimuli from the first moments of life. Some of these piglets were born less than an hour ago, yet already they respond to stimuli guiding them to their mother's teat for milk.
Деякі з цих поросят були народжені менш ніж годину тому, але вони вже реагують на стимул, який підштовхує їх до пошуку молочної залози матері.
Let's see how scientists have asked newborn piglets to reveal which stimuli they perceive and which they don't.
Зараз ви можете побачити, як дослідники спонукають новонароджених поросят виявити, на які стимули вони реагують, а на які ні.
This is an artificial udder.
Це штучна молочна залоза.
It doesn't look like an udder to us and could hardly do so to a piglet.
Звичайно, ми бачимо різницю, але для поросят його колір, форма, відповідна температура нагадує вим'я.
The black rubber sac feels like an udder and is filled with warm water, bringing it to a similar temperature.
Це порося сприймає цей мішок як вим'я.
This piglet responds to the sac as if it were an udder.
Воно обнюхує його і продовжує шукати.
It nuzzles and attempts to find a teat.
Це показує, що новонароджені поросята розрізняють температуру та структуру, але і ще щось.
Tests like this reveal that newborn piglets respond to stimuli of warmth and texture, but little else.
Але це порося не є таким дурним, його вік не сильно відрізняється від віку попереднього.
But there's no fooling this piglet, a much more sophisticated character at the age of just two hours.
Всього дві години після народження.
Already it's beginning to respond to additional stimuli, such as color and chemicals detected by the sense of smell.
Воно починає реагувати на інші подразники, такі як колір і запах. Це порося не реагує на вим'я, яке виглядає і пахне не так.
This piglet will have nothing to do with an udder that looks and smells wrong.
Порося вчиться дуже швидко.
Piglets learn fast. Like us, animals also respond to constant changes inside the body, the internal stimuli.
Так, як і ми, тварини можуть реагувати на зміну середовища всередині організму, на внутрішні стимули.
For instance, brain sensors or measuring a decrease in blood water content cause thirst.
Наприклад, зменшення кількості рідини в організмі діє на відповідні ділянки мозку і викликає спрагу.
Hormonal changes inside the animal stimulate responses involved in reproduction, activities to prepare and care for the young, like this pregnant sow's nest building, as well as processes of mating and birth.
Гормональні зміни в організмі під час розмноження стимулюють зміну поведінки. Тварина починає готуватися і шукати сховок для новонароджених, так як ця свиноматка, яка будує гніздо. В інтенсивних системах утримання, як ця, тварини все ще підкоряються внутрішнім стимулам, які формують їх складну поведінку, що допомагає їм вижити в природньому середовищі.
In intensive systems such as this, animals are still driven by many internal stimuli prompting complex behaviors which would help them survive in the wild. Studies reveal the frequent yet futile attempts of caged hens to nest, forage, preen, dustbathe and flap their wings, despite lack of material and space in which to do so.
Спостереження показують, що кури намагаються будувати гніздо, дряпати, купатися в поросі і хлопати крилами, не маючи ні місця, ані матеріалу, щоб робити це.
By releasing these hens, their feathers pecked and worn for months in the cage, we can discover how they respond to stimuli they've never before encountered.
Ці кури мають не найкращий вигляд після місяця перебування в клітці. Ми спробуємо перевірити, як вони будуть реагувати на подразник, якого вони ніколи не зустрічали раніше. Але спочатку ми повинні вирішити, яким чином вони можуть виявити подразник.
But first we must consider how they'll detect such stimuli, which brings us to the second step in the stimulus response chain, the receptors.
Тим самим ми переходимо до другої ланки рефлекторного ланцюга – рецепторів. Рецептори.
Like us, animals have eyes to see, ears to hear, noses to smell, and sensory nerves with which to feel, the sense organs or receptors as they're called.
Так як і ми, тварини мають очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, ніс, щоб відчувати запахи і чутливі нервові закінчення, щоб відчувати. Це органи чуття або рецептори.
But don't assume these hens see exactly as we see.
Але не думайте, що ці кури бачать так само, як і ми.
Birds' eyesight is considerably more acute than ours.
Зір у птахів значно гостріший, ніж в нас. Вони бачать менші речі і на більшій відстані.
They detect smaller and more distant things. With eyes set to the side of their heads, they also get a wider panoramic view of everything around them.
Їх очі розміщені по боках голови, і вони можуть бачити панораму значно ширше.
So these birds depend largely on their eyes to assess the rich new world of external stimuli in which they've suddenly landed.
Так що ці птахи великою мірою залежать від зору, що відкриває їм новий світ.
Sense organs or receptors of animals differ in efficiency and capacity from ours and those of other species.
Органи чуття у тварин відрізняються від наших. Вони є більш чи менш ефективними, що залежить від виду тварин.
Some of their senses are more acute, some less, some just different. This resting sow shows the powerful receptor on which pigs largely depend.
Ця свиня відпочиває, але вона має розвинені органи чуття, від яких вона дуже залежить.
See how she uses it to keep an eye on, or rather keep a nose on, what's going on around her.
Погляньте, як вона використовує їх, щоби аналізувати запахи і бачити те, що діється навколо.
Pigs, as you see, can quickly learn to perform domestic doggy tricks.
Як бачите, свині швидко можуть навчитися собачих трюків. Як і собаки, вони також мають в сто раз більший нюх, ніж ми, і їх навіть деколи використовують для пошуку наркотиків.
Like dogs, they also have hundreds of times our capacity to detect smells and are sometimes used to sniff out illegal drugs. By hiding breakfast cereals among similar-sized pebbles and placing them in an out-of-sight container, we let this pig show you the remarkable capacity of her scent receptor.
Ховаючи корм серед подібної за розміром гальки, в цьому контейнері ми дамо можливість свині продемонструвати свій гострий нюх.
See how quickly she smells food.
Погляньте, як швидко вона відчула їжу.
This way, she also demonstrates another highly efficient receptor.
Цей дослід також демонструє дуже ефективний орган чуття.
The tissue round a pig's mouth is much more sensitive than our fingertips.
Тканини довкола рота свині є значно більш чутливі, ніж кінчики наших пальців.
This delicate and discerning sense of touch, she has no difficulty picking out cereal from the pebbles.
З цим чудовим органом чуття для них не є великою проблемою вибрати корм із гальки.
Despite centuries of domestication and decades of intensive farming, farm animals retain most behavioral abilities of their wild ancestors.
Не дивлячись на сторіччя одомашнення і десятиліття інтенсивного тваринництва, ці тварини зберегли більшість повадок своїх диких предків.
Those remarkable scent receptors still help pigs detect and respond to stimuli which signal danger in a way which would have increased their chances of survival in the wild.
Ці чудові органи чуття все ще допомагають свиням відчувати небезпеку і реагувати на неї. Таким чином, вони збільшують шанси свиней вижити в дикій природі. Цих свиней заганяють на бойню.
These pigs are entering a slaughterhouse. The usual loud noises of slaughter machinery have caused a previous sow to urinate in fear.
Шум від роботи обладнання спричиняє у свиней страх і, як наслідок, сечовиділення.
Now, though all is quiet, the pigs, thought to be able to smell an alarm substance in their predecessor's urine, hesitate, alarmed and alerted.
Зараз усе спокійно, але свині починають хвилюватися, відчуваючи запах певних речовин, які знаходяться у сечі попередніх свиней, і попереджають про небезпеку.
In sheep, ears are particularly efficient receptors.
Вівці мають особливо розвинений слух.
You've heard of a kidnap.
Зараз ми спробуємо вкрасти ягня для того, щоб перевірити чутливість органів слуху вівці та побачити, як вона знайде своє ягня.
You're about to see a lamb nap, so that the ewe can show us how she uses her sense of hearing to locate and identify her own lamb. While the ewes are distracted by food, the farmer captures a lamb and places it in a prepared hide.
Поки вівці зайняті їжею, фермер бере ягня і ховає його у підготовлений для цього сховок.
The mother's identity becomes clear in seconds.
Матері знадобились секунди, щоб почути відсутність ягняти.
She looks around and begins to call.
Вона дивиться навкруги і починає сигналити іншим.
Another ewe appears to respond to her concern.
Інші вівці, здається, відповідають на її тривогу.
Scientists have observed that sheep often form a close companionship with another animal in the flock.
Вчені відзначають, що вівці у отарі мають дуже тісний зв'язок з іншими вівцями.
The ewe considers the possibility that the lamb has strayed into the next field.
Вівця вирішила, що ягня могло загубитись на іншому пасовищі.
See how in her search she uses her senses of sight and smell as well as hearing, her light, chemical and sound receptors.
Погляньте, як вона шукає, вона використовує усі органи чуття. Зір, нюх, слух.
The lamb is only a few days old and slow to bleat, until he hears his mother and she hears him.
Вік цього ягняти всього декілька днів, воно бекає тихо, поки чує свою матір, а вона чує його.
Even when several lambs are concealed in different hides at the same time, studies reveal that each mother can identify her own lamb by sound alone.
Навіть якщо сховати декілька ягнят у той самий час у різних місцях, дослідження показують, що мати може знайти власне по його голосу.
The lamb is released.
Ягня знайдено.
See how the mother uses her scent receptor to confirm that, yes, this is indeed her own lamb.
Подивіться, як вівця використовує свої органи чуття, щоби переконатися, що це її ягня.
By now, spring is underway and warm enough for our still sparsely feathered battery hens to step outside into a new world of colour.
Зараз весна і достатньо тепло, щоб наші бідні лисі кури зробили крок із клітки на двір у новий світ кольору.
Reared indoors, these birds have never even seen the colour green.
Коли вони утримувалися в приміщенні, вони ніколи не бачили зеленого кольору.
Yet their eyes are able to perceive an even wider colour spectrum than ours, a broader rainbow.
Їх очі все ще можуть сприймати навіть ширший спектр кольорів, ніж ми.
Birds have the most complex colour vision of any animal.
Птахи мають найбільшу серед тварин здатність бачити кольори. Вони бачать такі відтінки кольорів, які ми не можемо бачити.
They detect colour hues we cannot see. No one knows exactly how colours appear to them, but a bird's eye view may well be as different from ours as this.
Ніхто не знає точно, якими вони бачать кольори, але птахи можуть бачити не так, як ми. Те, що бачимо ми, є не таким, як бачать вони.
What we see is not what they see. Their sensitivity to ultraviolet light also reveals patterns on petals visible to them but not detected by our own visual receptors.
Приклад із пелюстками показує їх чутливість до ультрафіолету, що також є недоступним для нашого органу зору.
Their physical coordination has much improved since their release from the cage, which didn't allow the exercise necessary to maintain muscle and bone strength.
Їх фізичний стан значно покращився з тих пір, коли їх випустили із клітки, яка не дозволяла їм достатньо рухатися, щоб підтримувати м'язи у відповідній формі.
Now, at the next step in the stimulus-response chain, we'll learn how they and other animals mentally coordinate and assess stimuli.
А зараз наступна ланка рефлекторного ланцюжка. Ми будемо вивчати, як тварини ментально аналізують і визначають подразники. Крок третій. Аналіз. Ці телята демонструють найпростішу форму реакції, яка називається звикання.
These calves are demonstrating the simplest form of learned response known as habituation. See how vigorously they respond to a possible threat when a scientist opens an umbrella.
Подивіться, як енергійно вони реагують на можливу загрозу, коли дослідник розкриває парасолю.
This is a technique used to train police horses for crowd control.
Цей метод використовується для тренування коней поліцейських, яких використовують для підтримки порядку в натовпі.
But as the umbrellas opened again and again, they respond less and less.
Але коли парасоля відкривається знову і знову, їх реакція стає все слабшою і слабшою.
They've learned this stimulus doesn't signal anything to fear and incorporated the lessons of experience into their response.
Вони тепер знають, що цей подразник не несе загрози, і засвоївши цей урок, вони поповнили свій досвід. Тварини також можуть передбачити, що станеться, використовуючи форму навчання, яка називається класичне створення умов.
Animals can also predict what is about to happen by employing a form of learning called classical conditioning. They learn to associate a stimulus with a particular response.
Вони вчаться зв'язувати подразник із відповідною йому поведінкою.
These sheep grazing by a lane ignore passing vehicles.
Вівці пасуться і ніяк не реагують на проїжджаючий мимо автомобіль.
They too have learned by habituation not to waste energy by reacting to something of no importance to them.
Вони навчилися не витрачати даремно енергію на те, що є неважливим для них.
But a vehicle which is important to them is about to appear.
Але автомобіль, який є важливий для них, зараз з'явиться.
The farmer's Land Rover, which brings food each day.
Автомобіль фермера привозить вівцям їжу щодня.
They instantly distinguish its appearance and sound from that of other vehicles and react appropriately.
Вони одразу впізнають автомобіль і звук його мотора і реагують відповідно. Вони навчилися асоціювати машину фермера з їжею.
They've learned to associate the Land Rover food.
В даному випадку тварини навчилися пов'язувати те, що робить фермер, із специфічним результатом.
Here, by classical conditioning, animals have learned to link something the farmer does with a particular result.
Але вони також можуть пов'язувати їх власну поведінку із результатом.
But they can also learn to associate one of their own actions with a result. On discovering the outcome of an action is desirable, they often repeat it, becoming increasingly skilled.
Визнаючи, що результат їх дії є корисним для них, вони починають часто повторювати цю дію, стаючи все більш досвідченими.
By such trial and error learning, animals become capable of exerting some control over events.
Методом таких проб і помилок тварини можуть впливати на результат.
Since their release, our old friends the battery hens have learned to run an obstacle course, which demonstrates a whole range of such learned responses.
Відколи їх випустили, наші старі друзі вчилися вирішувати тест із перешкодами, який демонструє рівень їх розумових здібностей.
Each hen must peck a key to release a catch, squeeze through a small space, tightrope across a thin pole,
Кожна курка повинна знати ключ, щоб вийти із такого тісного простору. Переходить через невелике водоймище,
peck a wire loop three times to instruct a computer to release a door, take the right turn at a T-junction, and leap over water, all in order to reach a box where she can make a nest to lay her eggs.
клює петлю три рази, щоб комп'ютер відкрив двері, повертає в потрібний бік, перескакує через воду. І все це тільки для того, щоб добратися до ящика, де вона може зробити гніздо для кладки яєць.
Animals' ability to learn by trial and error is put to good use in some more welfare-friendly farming systems.
Здібність тварин вчитися шляхом проб і помилок є однією із причин утримувати їх в системах, які враховують їх потреби. Ці свині утримуються в групі.
These sows are group-housed. Farm animals evolve from sociable species and retain a strong need for companionship of their own kind.
Вони є соціальним видом тварин, і однією з їх важливих потреб є спілкування із тваринами власного виду. Кожна свиня носить індивідуальний електронний нашийник для того, щоби комп'ютер міг визначити індивідуальну денну норму корму для кожної і щоб вона не з'їла порцію сусідки.
Each sow wears her own electronic collar to enable her to be fed a specific daily quantity and ensure she doesn't eat her companion's food. The sows have no difficulty in quickly learning how to operate this feed station, in which a computer recognizes each collar, dispensing food accordingly.
Свині досить швидко освоїли цю систему годівлі. Вони підходять до корморозподілювача, комп'ютер ідентифікує їх ошийник і видає порцію корму.
The animals can even learn to outsmart the computer, given half a chance.
Тварини навіть навчилися обдурювати комп'ютер. Деколи вони знаходили запасні ошейники і несли їх до корморозподілювача, щоб отримати ще одну порцію корму.
Those happening to find spare collars have been discovered regularly carrying them to the food dispenser to get a second helping. In behavior patterns like this, animals have learned to link stimuli with events which will affect them directly.
На цьому прикладі тварини вчилися зв'язувати подразники із подіями, які будуть мати до них пряме відношення. Але не кожен спосіб навчання можна пояснити таким чином.
But not every type of learning can be explained by such links.
Here, lambs are engaged in observational learning, in which an animal learns from another animal's experience.
В цьому випадку ягня вчиться спостерігати за іншими вівцями. Це дає змогу вчитися на досвіді інших.
See how the milk-fed lamb explores his mother's concentrated food.
Погляньте, як це молочне ягня досліджує концентрований корм матері.
Later in life, he will only accept it himself by recalling this early learning.
Пізніше воно сприйме це безпосередньо, згадуючи минулий досвід. Австралійські фермери, які перевозять ягнят на великі відстані до бійні, вважають великою проблемою відсутність такого досвіду.
Australian farmers shipping live lambs on long journeys to slaughter find those lacking this learning experience will starve to death rather than eat concentrates.
Ягнята швидше помруть з голоду, ніж будуть їсти концентрований корм.
The mental ability required for observational learning is more sophisticated than that employed in gaining immediate rewards.
Навчання шляхом спостереження вимагає більше розумових здібностей, ніж навчання, коли тварину зразу нагороджують їжею.
Yet, like you, these hens are learning by watching a video.
Але так як і ви зараз, ці кури вчаться, переглядаючи відео.
The hen in the video eats food from a red container.
Курка на відео їсть корм із червоного контейнера. Подивіться, що станеться, якщо ми насиплемо трохи корму, ховаючи його серед тирси, у такі самі контейнери, але один червоний, а усі решта жовті.
So let's see what happens when we offer them food hidden under sawdust in similar containers, some red, but others yellow. The first hen immediately goes to a red dish.
Перша курка одразу направляється до червоного контейнера.
The second glances at the yellow dish, recalls what she learned from the video, then she too chooses the red.
Друга дивиться на жовтий, але згадавши, що вона бачила на відео, також вибирає червоний.
Scientific tests show the hens using their brains to make this choice over and over again.
Дослідники проводили цей дослід багато разів, щоб пересвідчитися в розумових здібностях курей. Крок четвертий і п'ятий. Ефектор і відповідь. Робота мозку є недостатньою, якщо м'язи не перетворюють думки у дію.
Brain power is of little use without muscle power to translate thought into action. Muscles are effectors, which finally add response to the chain of events which began with a stimulus.
М'язи є тими кінцевими ефекторами, які завершують рефлекторний процес, який починається із подразника.
This cow, sensing flies, deals with them with a modicum of muscle power, like this.
Ця корова, відчуваючи мух, відповідає на подразнення, скорочуючи м'яз цієї частини тіла.
But in response to more serious threats, internal effectors also affect movement, preparing the body for fight or flight.
Але у відповідь на більш серйозну загрозу організм задіє внутрішні ефектори, які підготують тіло до боротьби чи іншої відповіді.
A heartbeat monitor strapped to this calf allows us to hear its internal response to alarm at the sight of a dog.
Цей прилад для визначення частоти серцебиття покаже нам внутрішню реакцію теляти при появі собаки.
Listen to the quickening beat of the heart, pumping out blood to prime other muscle tissues.
Серце починає битися швидше, доставляючи кров до м'язів.
At the same time, a second internal effector, the adrenal gland, sends natural chemical stimulants surging into the blood.
В той же час інший внутрішній ефектор, надниркові залози, виділяють природні стимулятори – гормони в кров.
Together, they boost the body's capacity to react to stress with efficiency and speed.
Разом вони підвищують властивість організму протистояти подразнику швидко і ефективно.
However, internal responses to prolonged or severe stress can threaten the health of both animals and humans.
Одначе така довготривала реакція або декілька стресів можуть загрожувати здоров'ю як тварин, так і людей. При такій системі утримування, яка широко використовується для виробництва свинини, поросята не мають соломи чи інших стимулів.
In barren rearing systems like this, widely used in pork and bacon production, piglets have no straw or other stimuli.
Вони утримуються на решітчастій металічній підлозі, розділені бетонними перегородками, і їх реакція в даному середовищі – це бійки один з одним і в результаті травми від укусів.
They live on metal slats, bounded by concrete walls, and respond by biting and chewing each other's bodies and fighting, having nothing else to do, nothing to explore.
Вони не мають що робити, не мають що досліджувати.
Surveys reveal children to be more likely to catch colds during exam periods at school, a mild result of increased stress.
Дослідження показують, що діти є більш схильними до простудних захворювань в період здачі екзаменів, результат невеликого стресу.
For these piglets, every day is a severe test, a test of endurance.
Але для цих поросят кожен день є випробуванням, випробуванням на витривалість.
The weakest animals suffer most.
Найслабші тварини страждають найбільше, і цей тривалий стрес може спричинити діарею, інші захворювання та поганий ріст.
Such chronic stress can result in diarrhea, illness, and stunted growth. These piglets of the same breed are among the few now reared free range in an environment providing ample stimuli to which they can respond.
Ці поросята такої ж породи утримуються при системі вільного утримання, і середовище діє на них великою кількості стимулів, на які вони відповідають.
See the difference environment makes to their behavior.
Погляньте, які зміни в поведінці цих поросят.
Even the runt, little more than half the size of some of his siblings, plays and thrives, free from stress and bullying.
Навіть найменше порося грається і швидко росте, звільнене від дії стресу і ув'язнення. Було досліджено, що грубе поводження може призупинити ріст і викликати відповідну реакцію – переляк.
Studies reveal that rough handling by humans can also stunt animals' growth and result in this kind of fearful response. But these timid piglets have not been roughly treated by humans.
Але з цими поросятами не поводились грубо.
The environment an animal is given and the extent to which it satisfies its behavioral needs will also strongly influence its response to humans as well as to penmates.
Їм надане відповідне середовище, яке забезпечує їх поведінкові потреби, і це також буде впливати на їх відношення до людини.
These piglets have been treated in the same way by humans, but given these playthings.
Ці поросята доглядалися так само, але їм були дані іграшки.
See the difference in their behavior.
Подивіться на відмінності у їх поведінці.
Their friendly response and lack of fear result entirely from the fact that, unlike the others, they've been given the means to help satisfy their strong exploratory needs.
Їх дружнє відношення і те, що вони не бояться, є результатом того, що були забезпечені їх поведінкові потреби.
In systems like this, still used in many countries, animals respond to near total lack of stimuli with abnormal repeated behaviors called stereotypies.
Така система утримання використовується в різних країнах. Тварини не мають ніяких стимулів, у них нетипова поведінка, яка називається стереотипною.
See how this sow repeatedly mouths the bar.
Погляньте, як ці свині гризуть перекладину.
Another typical stereotype behavior is moving the head from side to side.
Інша атипова поведінка – це рухи головою з одного боку в інший.
Such responses may indicate that animals are withdrawing into a world of their own, becoming less aware, perhaps, of their unacceptable but inescapable environment.
Така реакція говорить про те, що тварини під впливом неприйнятного середовища, в якому вони утримуються, не отримуючи ніяких знань, створюють свій власний світ.
Now released from her equally barren cage, this hen eagerly steps into a nest, a luxury she's never known before.
Зараз курка після утримання в тісній клітці нетерпляче заходить до справжнього гнізда. Розкіш, яку вона ніколи не бачила. Але чи це розкіш, чи необхідність?
But is it a luxury or a need?
Тварини можуть повідомити нас, чого вони дійсно потребують, вказуючи, яку ціну вони готові платити за це, як вони робили це в нашому тесті із перешкодами.
Animals can tell us what they really need by showing they're prepared to pay a price for it, as they did in our obstacle course. In scientific tests, hens prove willing to pay a very high price for a nest, passing many unpleasant obstacles to convince scientists that this is, indeed, a compelling need.
Наукові дослідження показують, що курка готова платити дуже велику ціну за гніздо, долаючи неприємні перешкоди і переконуючи вчених, що гніздо – це є дійсно величезна потреба цих тварин.
But this hen Now has a nest already comfortably arranged by one of her companions.
Але ця курка уже має гніздо, зручно влаштоване однією з її компаньйонів.
So why is she picking up straw to remake it?
Але чому вона підбирає солому, щоб перебудувати його?
Because, as studies show, animals also need to be actively involved in providing for their own requirements.
Тому що, як показують дослідження, тварини мають потребу бути включеними в активне забезпечення власних потреб.
Given the choice, for instance, of food that's easily available or the opportunity to forage for it, they frequently choose to forage.
Коли, наприклад, курам дають вибір вільного доступу до корму чи можливість здобути його, вони часто вибирають друге.
By showing how they can respond to stimuli, animals have taught us that they are not automatons, unintelligent, machine-like creatures.
Показуючи свою відповідь на подразники, тварини вчать нас, що вони не є якісь автомати, не розумні машиноподібні створіння. Вони демонструють розлад, коли немає ніякої можливості відповідати на внутрішні стимули, які все ще керують ними.
They've demonstrated their frustration when denied any opportunity to respond to inner stimuli which still drive them.
Вони показують чудові можливості їх органів чуття виявляти стимули.
They've shown the remarkable capacities of their receptors to detect stimuli. While sometimes responding to simple events with rapid automatic reflexes, they've revealed how most of their behavior results from a more complicated chain of events between stimulus and response.
Іноді, при реакціях на прості події із швидкими автоматичними рефлексами, вони показали, що більшість їх поведінкових реакцій є результатом складнішого процесу, який відбувається між подразником і відповіддю на нього.
This involves learning, remembering, predicting, and even conscious decision-making.
Цей процес включає навчання, запам'ятовування, передбачення і навіть прийняття рішень.
By following this chain of events, we've begun to solve the mystery of what goes on inside the minds of the animals and what they need to use their full capacities and live contentedly in a stimulating world.
Спостерігаючи за цим процесом, ми починаємо розгадувати таємницю, що відбувається у мозку тварин і чого вони потребують в цьому світі стимулів.